дві тисячі сімсот заяв про пошкоджене житло подали мешканці області за програмою «єВідновлення». дев'ятсот сорок шість заяв задовільнили. Постраждалим від бойових дій на території Чернігівщини у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року під час наступу росіян виплатили загалом близько ста мільйонів гривень. Про це Суспільному повідомив виконувач обов'язків начальника управління містобудування та архітектури Чернігівської О Д А Сергій Куреня.
Це, власне, ті кошти, які люди вже отримали на свої електронні рахунки і по яким вони зараз проводять відновлювальні роботи. Ще по ста сорока восьми заявках було сформовано відмову, оскільки вони не відповідали вимогам законодавства.
За словами Сергія Курені, відбулись зміни до законодавства і граничні суми компенсацій за пошкоджене житло збільшились до п'ятисот тисяч гривень. Також з першого січня у додатку «Дія» буде доступний новий вид компенсації.
Впровадження ще одного виду компенсації – це надання коштів за ті ремонти, які були виконані громадянами власноруч. Тобто дійсно така ситуація була. Багато людей, не чекаючи державної компенсації, почали проводити якісь ремонтні, відновлювальні роботи. І зараз держава надає і їм можливість отримати компенсацію. Процедура буде схожа, як і по інших процесах, тобто це буде однозначно заява. Однозначно цю заяву буде розглядати комісія місцевого самоврядування, проводити якісь розрахунки по чек-листу.
Компенсації за знищене майно наразі в області отримали дев'ять людей. Вони отримали сертифікати на покупку житла на первинному та вторинному ринку. Загалом на Чернігівщині подали двісті сімдесят таких заяв, розповів Куреня. За його словами, є громади, які відстають за темпами відновлення та обробки заявок.
Хотілося, щоб швидше ці заяви розглядались по Чернігову і по Киселівці, оскільки там досить велика кількість руйнувань була. Додатковими факторами тут є те, що не кожна громада має свого власного архітектора, власного спеціаліста, який може, власне, координувати цей процес і здійснювати ці всі обстеження, формувати чек-лист. Тому оці от сукупності факторів, плюс ще якісь кадрові моменти, вони впливають от на терміни розгляду таких заяв.